У всьому місті Шепетівка. Хочу щиро подякувати тим, хто підтримав мене як мою кандидатуру на посаду Шепетівського міського голови. І хочу запевнити тих, хто голосував за інших кандидатів або за інші політичні партії, незалежно від того, кого вони обирали і за кого вони голосували, я беру на себе обов'язок висловлювати інтереси всіх мешканців Шепетівки, підтримувати їх у їх прагненнях щодо розбудови нашого міста. Нелегкий час нового скликання, сьомого скликання міська рада приступає до виконання своїх обов'язків. І на сьогодні я хочу сказати, що те право, яке ми з вами заслужили завдяки нашим виборцям, завдяки шепетівчанам, ми маємо лише завдяки тому, що в нас на сьогодні є результати Революції Гідності. Ми повинні бути вдячні всі з вами, що ми сидимо в цьому залі, маємо право приймати ці рішення. Миколі Степановичу Дзявульському і всій Небесній Сотні, які відстояли в 2014 році нашу незалежність і нашу Революцію Гідності, і дали нам можливість працювати сьогодні під мирним небом. Ми повинні бути вдячні тим учасникам АТО, які віддали своє життя на сході нашої України і які на сьогодні продовжують захищати нашу батьківщину.
І тільки завдяки їм ми теж не маємо сьогодні чобота окупанта в Шепетівці і мали цього року можливість висловити своє волевиявлення через вибори до міської ради. Я на сьогодні щиро сподіваюся, що всі присутні депутати міської ради новообрані і новообраний наступному тижні буде склад виконкому і секретаріат міської ради будуть працювати як єдина команда, тому що немає у нас сьогодні більших інтересів, ніж інтереси міста Шепетівки, які ми маємо з вами разом з депутатами відстоювати, для того, щоб підняти місто Шепетівку і підняти наше місто на новий рівень і забезпечити його майбутнє процвітання, наскільки це на сьогодні можливо в межах бюджету і в межах наших з вами можливостей. Я закликаю всі політичні сили до співпраці, незалежно від того, з якої сторони буде йти конструктивна пропозиція. Я готовий працювати з будь-якими політичними силами, з громадськими організаціями і закликаю всіх стати єдиною командою у розбудові Шепетівки. І хай нам Бог допоможе у цій справі, у відродженні міста і зростанні його, і становленні новим регіональним центром Хмельницької області.
Протокол комісії про результати виборів депутатів Шепетівської.
Вступаючи в права депутатів Шепетівської міської ради, зобов'язуємось усіма своїми діями дбати про благо міста Шепетівки та добробут його жителів, гідно представляти наших виборців, обстоювати їх права і свободи. Присягаємось дотримуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Шепетівки, виконувати свої обов'язки в інтересах міської громади.
Прошу всіх сісти.
Шановні депутати, перед кожним у нас є.